Всім добрий день, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Ну що, сьогодні у нас на календарі 4 липня 2025 року, і, в принципі, як я казав в своєму останньому випуску, що літо – це є період відпусток, і я не очікую якоїсь цікавої двіжухи на будь-якому ринку, що крипторинку, що валютному ринку, що на ринку акцій. Тому я, чесно кажучи, беру достатньо пасивну роль, роблю менше відеоматеріалу і насолоджуюсь літом, сонцем і, в принципі, адекватною погодою, поки є така можливість. Ну, бо все-таки відпочивати теж потрібно. Людина, яка постійно працює і не відпочиває, просто не має сил для того, щоб отримати якісь і досягнути якихось певних результатів, коли на це є слушний час. Тому я теж рекомендую, якщо у вас є змога, набиратися сонечка, набиратися максимально можливих потенційних, скажімо так, адекватних в тій ситуації, в якій ми зараз з вами живемо, емоцій, і готуватися до періоду заробітків, <laughs> що я дуже сильно надіюсь, рано чи пізно таки буде. Ну, як то кажуть, з такою ноткою позитиву давайте ми закінчимо і перейдемо до того, що у нас є зараз на ринку. Значить, у своєму останньому огляді, так, я вам писав, що бачу досить цікаву картину. Давайте переключимося на 4-годинний графік. Приберу поки що цей гіб, потім я вам ще раз його намалюю. Достатньо цікавий позитивний сигнал на біткоїні. Отож, тут є така фігура, яка називається бичий прапор. Ось, по суті, я зараз вам намалюю його флагшток, його верхня границя і, відповідно, його нижня границя. Тобто це є фігура, яка називається бичий прапор. І ця фігура нам, як правило, дає сигнал для того, що актив може зростати на висоту свого флагштоку. Тобто, поки що це район 164 тисяч доларів за одну монету біткоїна. Звичайно, зараз воно нам виглядає як вау, а чи це реально взагалі? Ну, але ми потім подивимося на попередніх історіях, скажімо так, що це дійсно так працює і така нагода є. Но тут є одне маленьке але. Зараз актив намагнувся вийти за цю зону, так? І як бачимо, давайте ми відкриємо з вами індикатори і подивимося, що ж відбулося в цей самий момент на індикаторах. Тобто локально ми пішли ось тут вище, навіть протестували попередній максимум, так, 110, і тут було теж 110 700. І якщо ми будемо дивитися на RSI, ось наш RSI, так, де ти там є, ось він на 110 700 тут, і ось наш RSI в поточній ситуації на 110 700. Тобто у нас є виражена дивергенція. Тепер давайте ідентично зрівняємо ситуацію по об'ємах. Ось наших 110 700 об'ємах ось тут. Далі ми отримали навіть об'єми дещо вище, ціна була нижчою, і після чого ми отримали все-таки, знову ж таки, це максимум 110 700, який буде відповідати дивергенції що в рамках поточної ситуації можлива корекція. Доки може бути ця корекція? Тоді ми використовуємо з вами інструмент сітка FIBO. І конкретно в локальній ситуації, конкретно від дна в 98 200 до максимуму 10 там тих, скільки там було, 400 чи скільки, протягуємо сітку і бачимо, що на даний момент в цю хвилину ми зараз коректувались до 23-ї зони FIBO. А доки ще може актив скоректуватись. Якщо він скоректується в район 105 600, це буде гарна точка для того, щоб прикупити. Тому що у нас на цій відмітці проходить на 4-годинному графіку 200 експотенційна, яка, бачите, в більшості випадків давала нам таку можливість відскоку. Коли провалювались під неї, падала. Минулий раз наша 200 витримала і дала нам знов відскок. Тобто від 105 ми полетіли на 110 з копійками. Тому такий шанс теж є. І зайти перший раз фьючом — це буде дуже гарна нагода. Далі, якщо актив буде провалюватись, можна знов добрати на 0,5 зоні, на відповідно 61 зоні і на 0,7 зоні відповідно. Тому що, в принципі, цикл у нас є в ріст, фігура є в ріст і потенціал зростання є. Коли потрібно зупинятися, це коли актив точно піде нижче і почне фіксуватися під відміткою 98 200. Тобто десь, скажімо так, це є стоп, більше я б сказав, тригер, так, якщо денна свічка закриється під ось цією відміткою. Тобто не робити ось так. Давайте зараз я вам покажу. Так, відкриємо з вами BTC. Безстроковий. Так, ці вже лімітки є неактуальні, зараз я їх заберу і перероблю. Тобто в нас ще цієї фігури не було. Так. Перейдемо на 4-годинний графік і, відповідно, буду виставляти свої лімітні ордера. Отож, перший я виставляю на відмітці 105 900, лімітка 105 05 900. І тут візьму буквально невелику суму, там, грубо кажучи, ну, нехай це буде 150 доларів. Так, 001. Так, тут у нас є 10 плече, в принципі, навіть я б сказав, по 200 доларів можна буде і попрацювати. Зараз я подивлюся, який це буде стоп. Де він, грубо кажучи, 96 тисяч. 96, раз, 2, 3, це стоп. Так, в принципі, абсолютно адекватно. Я беру суму в 200 доларів до свого депозиту, це абсолютно нормальна цифра з достатньо великим кредитним плечем, але фішка в тому, що я буду постійно добирати, і таким чином у мене стоп-лосс, ну, скажімо так, до мого стопа не дійде. Тому відкриваю першу лімітку на 105 900. Наступна лімітка, відповідно, виставляється на рівні 104 150.
Так, 104, 150 теж сумою на 200 доларів. Тобто всюди входжу однаковим об'ємом, абсолютно нічого не вигадуючи. Стоп-лосс мені цей не потрібен, я лише його виставив для того, щоб подивитися, яка сума збитків буде. Я розумію, що в мене тут 4 точки входу, які будуть дорівнювати приблизно мінус там 80-100 доларів, тому що нижче 0,5 я буду брати з більшим об'ємом. Далі 102 700 я вже беру відповідно більший об'єм, тобто не 200, а 400 доларів, так? Відкриваю лонг. І остання лімітка 100 600. 100 600, скільки у нас там, по-моєму, 700, якщо ми перевіримо, 100 670. Так, 100 тисяч 670 доларів і теж ставлю ліміточку на 400 доларів. І таким чином ось моя сітка по набору. І остання лімітка це буде 90 200, якщо відповідно така штука 98 200, 98 200. І відповідно тут же я зайду не на 400, а на 800 доларів. Таким чином я постійно збільшую свій, скажімо так, ну, роботу в ринку. І як плюс-мінус, загальні мої збитки тут плюс-мінус будуть в районі 150, плюс-мінус 150 доларів. Плюс-мінус, але не більше. Тобто я буду переслідувати чіткий money management для того, щоб не порушувати свої правила торгівлі. Отож, нагадаю ще раз, що я зробив. Виставив дві лімітки з невеликим об'ємом на 38 і 0,5 фібі. Далі виставив з подвійним об'ємом на 61 78. І якщо у нас буде підхід до нижньої границі, звідки взагалі вся ця історія починалась, тобто формується прапор, в мене буде стояти вже з значно більшим об'ємом. І стоп я не виставляю як стоп-лосс в привичному нам, як то кажуть, сенсі. Так, от бачите, як отакий стоп-лосс. Зараз я обновлю його, заберу. А стоп-лосс в мене буде тригер. Тобто, якщо ціна буде денною свічкою закриватися нижче, ніж 98 тисяч, де в мене стоїть остання точка на вхід, то тоді я буду руцями закривати дану позицію і приймати вже рішення, чи її подвоювати, набирати далі позицію, чи, відповідно, просто вийду з ринку з певними збитками. Так як на криптобіржі всі ці угоди будуть сумуватися, відповідно, в мене тут буде одна загальна котлета. Якщо зайдуть всі угоди, то десь середня арифметична буде плюс-мінус там 101 тисяча доларів. Відповідно, якщо підемо вверх, в мене буде гарна точка для того, щоб вийти. Думаю, тут, в принципі, все зрозуміло, що я планую робити. Чому я роблю акцент зараз на біткоін? Да тому що просто його портфелі в мене зараз нема. У мене тут в основному альта. Її дуже багато, і враховуючи, що у нас альткоін сезон вже 5 місяців як просто, ну, скажімо так, щоб не виражатися, в дуже плачевному стані, то логічно буде зараз зробити акцент в біткоін сезоні саме на біток. По альтам.
Що зараз гарно виглядає? Ідентично непогано виглядає ефіріум, і я думаю, що в нього ще є гарна перспектива для зростання, тому що, як мінімум, він навіть не протестував свій попередній історичний максимум. Біткоін вже його пробиває вкотре, а ефір навіть не дійшов до відмітки, скільки там було, по-моєму, майже 5000, 4900, здається. Так, 4878. В цьому циклі він досягнув лише 4070, 4128 доларів, це був його поки що локальний максимум, а зараз ціна коливається в районі 2500. Ну, скажімо так, нічого цікавого точно зараз нема. Тому, що тут може бути по ефірчику? В мене він зараз є, я його не набираю, але якщо ви ефір не купували, це гарна точка для того, щоб купити його прямо зараз на невеликий об'єм. Якщо ціна буде опускатися в районі 200, це прикупити ще раз, і з 1800 однозначно купити ще раз. Дадуть його придбати ще раз по 1400, я вас вітаю. Це дуже хороша точка для того, щоб почати входити в ринок значно більшим об'ємом, а не на якісь там собі копійки. Далі, дивимося Total 2, тобто яка у нас картина. Бачимо, в нас зараз формується щось типу трикутника, він буде рано чи пізно зіжметься, плюс-мінус, там місяць, два, три, листопад, там грудень. Воно піде або вгору, або вниз, і до того часу, відповідно, ця фігура розторгується. Якщо пішло вниз, ну, скажімо так, <laughs> я вкотре втрачу якусь невелику суму свого депозиту, але, скажімо так, по крайній мірі я спробував. Так, я це, ну, чесно скажу, так, як воно і є. Якщо пішло вгору, прекрасно, я вернув всі свої збитки і на цьому досить непогано зароблю, що я робив, в принципі, всі останні 8 років, якими я інтенсивно займаюся криптою. А по Total 3. Total 3 це теж поки що все чудово, ось і трендова лінія. У нас постійно графік рухається близько цієї трендової лінії. Я думаю, що якщо ще раз буде підхід під трендову лінію, хто не заходив в альту, це знов буде шикарна можливість почати інвестувати в крипту. Тому що якщо дана трендова буде зломана, ну, скажімо так, нічого хорошого точно не буде, і це може бути перехід в медвежку. Но на даний момент з цією політикою Америки я не вірю в те, що народ не почне скуповувати все підряд, коли долар як актив почне обесцінюватися. Ну, це можна побачити по євро, яке вже починає вертатися до своїх попередніх максимумів, там 1,2, я думаю, буде не за горами. А фунт до 1,4 теж, я думаю, не за горами. Тобто долар у нас фактично пішов в даунтренд, ну і це можна було побачити. Звичайно, я говорив, що можливо буде зростати. Вибачте, я не Нострадамус, я теж можу помилятись. Технічна картина помінялась. Так, дійсно, попередні максимуми були пробиті.
І, скажімо так, були вони пробиті навіть без особливих діверів, вже потім воно все це все діло задіверило. І зараз, до речі, зверніть увагу, теж воно діверить, тобто ще якийсь відскок по дольчику може бути в район 102, потім може бути далі продовження низхідного руху. Тобто, станом на сьогоднішню хвилину, на даний момент, долар реально дивиться на відмітку 94,2, тобто в зону 1,61,8 по фібу. А дешевий долар – це означає автоматичне зростання всіх активів, що можна прокупити за нього. Тобто сам актив, наприклад, по відношенню, давайте там, до умовного золота може ніяк не помінятися в своїй ціні, а от по відношенню до долара він стане дорожчим, тому що долар фактично став дешевшим. Все просто як божий день, нічого нового. І я думаю, по тій самій причині зростає NASDAQ, S&P 500, тому що просто долар стає зараз дешевим. Ну і я думаю, це логічно. Тому, що буду робити я на даний момент? Перше, це стандартно працюю з роботом, тобто в мене робот за цей місяць заробив мені майже 400 доларів, там, грубо кажучи, з 13,5 тисяч доларів. Я вважаю, це не супер ах, але, вибачте, 400 доларів на дорозі не валяються. Якщо взяти якийсь умовний бізнес, я не думаю, що умовний бізнес може в місяць там з десятки баксів принести, нічого не роблячи, тобто просто тупо сидячи на дивані, 400 доларів. Щоб заробити з десятки доларів, хто має власний бізнес, прекрасно розуміє, можна заробити і 20, і 30, і 50%, але для цього потрібно пахати. Тут я просто поклав кошти, які зараз мені в поточний момент, в поточній ситуації, в поточній реальності, ну, не потрібні, не можу сказати, але куди їх засунути я на даний момент не маю і використовую робот і на цьому отримую пасивний дохід. Далі, наступний мій план дій – це інвестиція в криптовалюту, про що ви знаєте, кожного місяця я купую на 200 баксів крипту. Минулого місяця я нічого не купував, тобто зараз в мене є 400 доларів для інвестицій. Що я хочу купити? Є ось мій портфель, давайте ми його з вами подивимося, що в мене в портфелі. ОКБшка приносить плюс, ефір приносить плюс, BNB приносить плюс, Mantle, який я набирав достатньо давно, і в мене його є на 148 доларів, зараз приносить мені мінус. Так, секундочку, перелогінюсь, якийсь технічний збій. Так. Отож, Mantle, загальний об'єм придбано на 150 баксів, поки що він є в мінусі, тому Mantle я однозначно куплю. І для того, щоб вирівняти цей баланс, тобто, щоб в мене всіх монет було приблизно зараз на 200 доларів, логічно буде придбати Mantle на 50 баксів зразу по ринку. Бачимо, технічна картина є не дуже, тому що ми провалилися під трендову лінію. І для того, щоб переконатися в правильності своїх дій, я ще подивлюся, що у нас відбувається по графіку по діверам. Відповідно, бачимо, що на даний момент у нас ціна падає. На MACD ми бачимо, давайте я вам збільшу, щоб було теж добре, добре, гарно видно. А ось, наприклад, коли ціна ще зверху починала коректуватися, об'єми були ось тут. Зараз ціна рухається взагалі нижче за попередні рівні, і об'єми зовсім мінімальні, навіть є якісь певні покупки. Тобто, скоріш за все, тут є зона 61,8, рівно 0,56, так, цента за одну монету, і це є прям, ну, супер класна зона, це видно і по MACD, і по сітці FIBO, і по RSI, що у нас, бачите, є сигнали bull, тобто є сигнали в покупку, і я би казав прикупити. Можливо, воно дійде до 76-ї зони, після чого скоректується. А для цього в мене є ф'ючі, дойде сюди, на ф'ючах закрию, а на споту буду далі тримати. Тому беру зараз просто по ринку, ринковий ордер, на 50 баксів просто беру і купую просто зараз, прямо, як то кажуть, сходу, собі на спотовий портфель монетки MNT. І не забуваю все це міроприємство додати. Так, мантл, плюсик. Кількість, ціна за монету, так. Тільки мені треба не кількість, а загальна вартість 50 доларів. Ага, не хоче так робити. Так, добре. Ми тоді візьмемо, подивимося по калькулятору, скільки це все діло вийшло. Бачите, на телефоні можна це все міроприємство вводити по сумі, а тут, на жаль, приходиться руцями тицяти. Да, не хоче. Ну, давайте будемо тоді. Так, 89, ну, грубо кажучи, 89 і 2 монета я зараз добавлю по поточній ціні. Окей. Добре, наступне. Тобто, бачите, МНТшечки в мене вже, в принципі, ефір, а BNB, MNT, це все діло в мене зрівнялося в плюс-мінус 200 баксів. Біткоін я не чіпаю, він в мене і так в плюсі. Solana в мене в плюсі, але її вартувало би прикупити. Бачимо, що в мене середня точка покупки це 120 доларів. Купувати, коли вона вже на 23% пішла вверх, ну, чесно кажучи, я не маю бажання. Що можна зробити в поточній ситуації? Якщо ціна піде вниз, а такий шанс є, то я відповідно собі виставлю, у мене є ще 350 доларів, я про це пам'ятаю, я просто виставлю лімітний ордер на покупку монети. Давайте подивимося, яка технічна картина по Solana, чи може вона скоректуватися. Так, може, тому що, бачите, на денному графіку ми рухаємося під 200-ю EMA-шкою, ну і, скажімо так, шанс коректуватися все-таки в актива є. Хоча, давайте проведемо трендову лінію. В принципі, він теж вийшов за трендову, ну але коректується. Коротше кажучи, таке може бути, абсолютно цілком реально, тому для цього мені потрібна сітка FIBO. І по сітці FIBO я бачу, що 61 зона по Fibonacci, це є 124 долара за монету, буде непоганою точкою для покупки, але є ще 78 зона, що теоретично ми по цьому такому низхідному каналу можемо дійти. Тому по 110 доларів make sense придбати дану монету. Отож, в мене ще лишилося, пам'ятаємо, 350 доларів. В мене в Solana виділено на даний момент, так, 60, грубо кажучи, 2 долари, тому я можу просто зробити спокійно по 110 доларів, поставити собі покупку. Так, тільки то Solana має бути саме спотова.
Зараз підправимо. 110, одна монетка. Так, ліміт 110, все. Купити через лімітний ордер, все правильно на споту. Все. І я собі, відповідно, мінус ставлю 110 доларів, у мене ще лишається 210, 240 доларів для того, щоб ще собі чогось прикупити. Так, далі. Solana. Далі лишається, по суті, 4 нові монети, які додавав останній раз. Це у нас що було? В травні. В травні це була Uniswap, Atom, Cardano і Polkadot. Відповідно, ми маємо, що по Uniswap невеликий плюс, все решта у нас є невеликий мінус, і там, ну, зовсім смішні суми, там 20, 20, 18 доларів і так далі. Що можна зробити зараз? Ми просто можемо це все міроприємство розділити, наприклад, умовно, щоб ми не помилилися по об'ємах, в принципі, на 4 монети і не паритися. Ділимо на 4 по 60 доларів кожну монету і, в принципі, ми плюс-мінус зрівняємося. Відповідно, заходжу я в Uniswap. Байдуже те, що він там зараз в нас є на великому плюсі, це є несуттєвий плюс. Заходимо в Uniswap і просто купуємо по ринку, маркет, усього, наскільки в нас там вийшло залишок, на 60 доларів клац. Юніка, раз. Далі. Так, Космос, Ада, Cardano. Заходимо, купуємо. Ада, Спот, Маркет. На 60 доларів перевіряю. Так, правильно. Клац. Далі. Дот. Спот 60 доларів. 3. Так, все, перевіряємо. Космос, Cardano, Polkadot, Ада, Космос. А, я ще не купив, здається, Атом. Так, давайте ми ще купимо Атом. Спот. І, як бачите, мені буде бракувати коштів. Тому для того, щоб це все міроприємство підправити, треба щось закрити. А в мене є в відкритих ордерах, якщо не помиляюся, біткоін. Зараз ми останню угоду по 90 тисяч приберемо, і в мене появляться відповідно кошти, бо знімуться вони з резерву. Так, ми це все діло обновимо. Так, є. Появилося, і на 60 доларів по маркету купую Атом. Клац, все куплено, і бачите, відповідно, у мене точка входу вже суттєво змістилася. Відповідно, я собі зараз, щоб не затримувати ефір, ці всі монеточки, ті пропорції, яку ми з вами зробили, добавлю для того, щоб воно все адекватно і актуально у нас відслідковувалося, і ми могли побачити. Таким чином, я просто пропустив один місяць. А так, дійсно відбулась, бачите, корекція на 28, 26, 18%. Ну і, відповідно, я просто прикуплю дешевше.
А те, що міг купити минулого місяця дорожче по факту. Єдине, що зараз таке нововведення, це в мене лімітний ордер буде стояти на покупку Solana, яка, в принципі, відросла на значно великий відсоток. Тобто, якщо все решту попадало там в середньому на 25%, то Solana у нас в середньому і виросла на цих самих 25%. Тому з неї буде невеликий перекос. Але якщо такий перекос буде продовжитись, то я в наступні місяці зроблю ідентично, як я зробив от з тими чотирма монетами. В принципі, думаю, хід моїх думок вам зрозумілий. Моя задача вивести, щоб всі активи коштували в моєму портфелі були приблизно таким самим об'ємом, як ті перші, які я почав набирати ще минулого року. Тобто зараз це 200-250 доларів в монету. І поки ось ці останні будуть в мене червоненькі, тобто фактично в мінусі, я буду їх прирівнювати до тих, які в мене вже в плюсі і приносять мені дохід. Коли я це все міроприємство буду закривати, тоді коли всі ці монети почнуть бити, скажімо так, по крайній мірі буде альткоін сезон, це правило номер один, бо я не продаю, коли ми, скажімо так, в даунтренді, і коли вони дадуть хоча б якісь там 2-3 ікса, тоді буде сенс їх закривати. Тобто з інвестованих 200 доларів зароблю хоча б 300-400, це і буде моя ціль для того, щоб зафіксувати дохід і знову почекати на корекцію, перезайти в них на корекції. В принципі, по альті це все. Їдемо до останнього, це є акції, які я набираю по портфелю по 500 доларів в місяць. Отож, в червні я 500 доларів сюди поповнив, залишилось ще поповнити 500 доларів за липень. На даний момент мій дохід становить плюс 317 доларів, цей дохід постійно коливається і станом на сьогоднішню хвилину всі акції приносять дохід. AMD взагалі в мене топчик 75 доларів приносить, Tesla теж непогано 61 долар. Ну, скажімо так, з позитивного, здається, Pfizer почав на кінець-то відростати. Давайте на нього подивимося. О, Pfizer, так, точно, Pfizer зараз на взагалі топ-перформер. І, в принципі, Pfizer показує досить непоганий сигнал. І якщо він буде доходити в район 30 доларів, це буде попередній такий, скажімо так, локальний максимум, я частину акцій продам, тобто 20 акцій я закрию, а решту залишу, тому що він може ще почати відростати, бо корекція була, ну, прям дуже суттєва. Там з 60 доларів обвалилися аж до 20. Тому я теж частково буду фіксувати свій дохід. Далі, що я додав по ордерам? Значить, купив я компанію STZ, я вже про це говорив, я проаналізував портфель Уоррена Баффета, і відповідно ця акція входила в їхній портфель, який вони купували там ще в район 250, я знайшов зону 1,61,8 по Fibo, точніше 0,61 по Fibo, і коли актив скоректувався до цієї зони, в мене спрацював лімітний ордер. Далі, що в мене ще є цікавого? Знов вертаю свою лімітку на бабу. Якщо NASDAQ буде коректуватися, то Alibaba теж може скоректуватися, і в нас є така непогана зона, як 80 доларів, це є попередній лой, від якого актив досить непогано відштовхнувся і пішов на локальний максимум в 144 бакси. Тому, якщо підійдемо під 80 доларів, це гарна точка для того, щоб прикупити. Rivian Лімітка ця вже в мене висить давно по 10 доларів, відповідно, гроші в мене накопичуються, вони нікуди не тратяться, бо я не купую на хаях, я купую тільки на корекціях. І відповідно 10 доларів це підходить під це правило, бачите, торгівля в коридорі від 10 до 16,5. Дойде, прекрасно, супер куплю і піде вверх, прекрасно, буде чудово. Так, далі, наступний актив це GameStop, ідентична ситуація як з Rivian, торгується в районі 20 доларів 35, підійде під нижню границю, шикарно, класно куплю і буду в ринку. Amazon на даний момент, станом на сьогоднішню хвилину, Amazon не дійшов до моєї лімітки буквально 3, там, скільки, 2 долара, а ціна була 161,98, в мене по 160 стояла ліміточка, не спрацювала, тому одну лімітку забираю, цю ще лишаю, бо, скажімо так, максимум не переписаний, тому лімітний ордер вважається актуальним. Nvidia не актуальна, тому що в нас переписався історичний максимум, тому ця лімітка, на жаль, теж тих там 3 долара не дотягнула, було де 86, міг по 83 купити. Ну, на жаль, таке теж буває, тому Nvidia скасовується і будемо набирати Nvidia на корекції, коли така корекція відбудеться. Nike ідентична ситуація. Ну, поки що я ще не забираю, тому що Nike ще не переписав 82 долари і не зафіксувався над ним. Ну, скажімо так, можливо, ще підкоректується. NIO, пам'ятаємо, я по 4 долара купував, закрив з невеликим плюсом ось на цьому відскоці і поставив ліміточки 2 на той самий об'єм грошей, дещо нижче, по 2,5 і 1,5 долара. Далі, Oxy і Siri – це є дві лімітки, які я вам говорив разом з ось цією компанією STZ. Коли аналізував портфель Уоррена Баффета, їхні ліміточки ще не спрацювали, нічого не відміняю. Є ще шанс, що вони туди можуть дійти, і це буде гарна точка для покупки. Далі, була в мене ще акція, я поки що не знімаю маратон, лімітка по 10,50, це є компанія, яка займається інвестицією в майнінг. Якщо біток почне бити максимуми історичні, скоріш за все, акції даної компанії теж будуть зростати. Але ми бачимо тільки що з вами, що можлива корекція, тому якщо воно буде коректуватися, біткоін мається на увазі, то і, можливо, дана компанія теж буде коректуватися. Тому, можливо, буде непоганий шанс прикупити на нижній границі даного такого, скажімо так, локального торгового каналу. І ще дві нові лімітки, це PEAK і Rex. Це є дві компанії, які займаються добувництвом рідкоземельних матеріалів і золота в тому числі. Це дві нові компанії, які я додав в свій портфель. Відповідно, планую їх купити по 35 і 36 доларів відповідно. Одна з них вже пішла достатньо вверх, але, скажімо так, на ринку різне буває і, можливо, ще корекція, тому не хочу забігати наперед. І, в принципі, якщо там на наступний місяць в мене вже буде баланс маржі більше, ніж 200%, можливо, я просто куплю по факту, по ринку ті дві компанії для того, щоб вони просто були в моєму портфелі, а добирати вже буду на зонах нижче, якщо мені, звичайно, це дадуть. Тому буду бачити, як буде розвиватися події.
Отож, такий вам коротенький звіт з того всього, що я зробив, і свої плани. Наступне відео, в принципі, я не думаю, що запишу я його, так скажімо так, досить швидко, тому що, знову ж таки, літо, я хочу відпочити, і, в принципі, одне відео в місяць мене на даний момент влаштовує. Я думаю, що ви теж повинні до цього віднестися з певним розумінням. А ті, кому цікаво, в принципі, знають, як мене знайти, та й пишуть, зрештою, мені в приват, я там даю відповіді на якісь з їхні запитання. Тому, думаю, в липні, якщо не відбудеться чогось екстраординарного, це все. Зустрінемося з вами в серпні місяці. Надію, що до серпня ситуація з криптою дещо розрулиться, ринок почне рухатися вперед, ми отримаємо з вами дохід, такий довгоочікуваний дохід, і зможемо насолодитися фінансовою вигодою з фінансових ринків. Тому бажаю вам всім мирного неба, бажаю вам гарного літа. Якщо є можливість окунутися в водойму, насолодіться цим, поки природа дає нам таку можливість. І мирного неба та перемоги нам всім. Тому до зустрічі, па-па!